сто п'ять років тому, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, на Софійській площі в Києві був проголошений акт злуки між Українською та Західноукраїнською народними республіками, століттями розділеними частинами єдиної України. Цього ж дня, роком раніше, четвертим універсалом Українська Центральна Рада проголосила незалежність У Ен Ер. Ці події стали фундаментальним етапом державотворення та спростовують численні пропагандистські наративи, зокрема про те, що вперше українські території об'єднав Йосип Сталін.
першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Фастові був підписаний між урядами Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки, тобто директорії, передвступний договір про об'єднання двох держав. І вже двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року проголошення злуки Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки, причому наступного дня на засіданні, першому засіданні Трудового конгресу України, це парламент, одноголосно це було ратифіковано. І там була чернігівська делегація, яка мала б бути п'ятдесят чотири людини, то там було не більше двох десятків. Чому? Тому що в цей час йшов наступ Червоної армії, і дванадцятого січня вони вже захопили Чернігів.
За кілька тижнів після проголошення акту злуки більшовики захопили й Київ, поляки зайняли Східну Галичину, а Чехословаччина взяла під контроль Закарпаття. І хоча наші війська контрнаступали та звільняли території, у результаті Україна знову опинилася під окупацією, У Ен Ер під радянською, а ЗУНР поділили між Румунією, Чехословаччиною та Польщею. Та навіть попри це, українці щодуху прагнули повернути вільну, а головне – єдину державу. Аби обговорити питання консолідації української нації сьогодні, коли ми вчергове змушені боротися за свою незалежність напередодні Дня Соборності, історики, співробітники музеїв, представники Українського інституту національної пам'яті та студентства зібралися в бібліотеці імені Русових на круглому столі «Наша єдність – наша зброя».
Сьогодні у нас традиційний, до речі, захід, який присвячений події, епохальній, можна сказати, події в історії України, а саме Дню Соборності або єдності української нації. І, звичайно, на сучасному етапі це найбільш актуально в умовах російсько-української війни, тим більше, що крім Дня Соборності, ми сьогодні також будемо говорити про бій під Крутами на Чернігівщині, який також є знаковим як приклад жертовності, жертовності заради української держави, заради української нації.
Говорили про різні віхи боротьби за державність, зокрема злуку У Ен Ер і ЗУНР, подвиг героїв Крут, а також наративи російської пропаганди. З подій минулого необхідно робити висновки, переконані організатори, тож на круглий стіл запросили і студентів чернігівських вишів.
Їм треба надати той вектор, який потім стане і для них важливим в житті, і щоб вони самі вели вже в майбутньому Наступні покоління. І українська нація таким чином не просто виживала, не просто зберіглася, а мала майбутнє.
Важкий для України час, криза рашизму. І я думаю, що дуже важливо говорити про єдність нашого народу на даний момент. Мені це цікаво вивчати, тому що я є громадянинкою України і вважаю, що варто виховувати в маленьких і в дорослих також українцях патріотизм.
Згуртованість українців – важливий чинник протидії агресору, тому необхідно вивчати та популяризувати історичну правду. Додамо, уперше День Соборності відсвяткували в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в Хусті, столиці Карпатської України, тодішньої Чехословацької автономії. У часи незалежності День Соборності почали офіційно святкувати після указу президента у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому.